Пане Гнатуш, ви сьогодні обгорнуті в український прапор. Я бачу на ньому багато підписів наших захисників, я так підозрюю. Але перш ніж ви розкажете про ваш стяг, що ви думаєте про цей ганебний росіянами вчинок, коли вони розстріляли беззбройного українського воїна?
Ви знаєте, є кодекс честі офіцера. Для них це чужі слова. Коли вони говорять, що вони не залишають своїх, вони не можуть такі слова вимовляти, тому що вони не дотримуються жодних правил війни. Так стається, що протистояння, воно рано чи пізно завершується, і люди повертаються до свого буденного життя. Притирається пам'ять. От такі кадри, вони навіки мають закарбуватися в наших серцях. Ми маємо розуміти, що це доля кожного українця, яку нам підготували. Вони готові нас вбивати, вони готові нищити те, що було створене нашими руками. Вони готові грабувати, вони готові озолочуватися нашим майном. Вони йдуть сюди для того, щоб наживатися, не для того, щоб нести щось світле, нести якусь перемогу свою такого плану. Це банальний розрахунок. Це війна, на якому окупант старається просто награбувати, загарбати, знищити досягнення іншої країни, знищити націю як таку. Тому що у них такого бути не може. Ми вільні люди, ми люди неба. Ми перші полетіли до зірок, вертольоти наші. А вони оце приземлені і в ярмі, і їм, мабуть, така і доля. Кожен народ заслуговує на правителя, якого він має. Мабуть, таки вони точно варті свого.
А що у вас за стяг?
В нас ювілейний випуск академії, підготовлено більше п'яти тисяч пілотів Б П Л А. Так от від імені всіх випускників, а це географія всієї України, це є люди, які коригують вогонь, це люди, які е, очі неба своїх підрозділів. Ми зробимо все можливе, щоб отакі хлопці, хто спускав курок, не повернулися додому. Ми це обіцяємо. І в їхню сторону полетять сотні, тисячі різного роду подарунків для того, щоб вони запам'ятали нас, що вони в своїх аулах і юртах боялися піднімати очі до зірок, щоб їм здавалося, що за ними дивляться. Оце ми їм обіцяємо, тому що наша основна зброя – це наша мотивація і наш інтелект. Мотивація наша – це долі наших дітей, майбутнє наших батьків, честь і гідність нашої держави. Вони ж прийшли за банальним, за наживою. У них немає шансів.